Більше 3 років поспіль на контролі міської влади перебуває чимало питань з базового відстеження і внесення змін у додаток до рішення міської ради про затвердження положення порядку ритуальних послуг на території Кривого Рогу. За словами Ірини Рижкової, начальника управління розвитку підприємництва міськвиконкому, ще наприкінці грудня минулого року Дніпропетровським обласним територіальним відділенням антимонопольного комітету зазначений проект рішення Криворізької міськради було визнано таким, що не суперечить вимогам діючого законодавства про захист економічної конкуренції на ринку надання ритуальних послуг населенню.
Його метою є визначення порядку охорони та функціонування місць поховань, удосконалення регулювання відносин при наданні ритуальних послуг. Показниками, за якими буде здійснюватись відстеження результативності даного регуляторного акту, є кількість кладовищ, які забезпечено охороною, кількість фактів осквернення могил, місць поховань, навмисного руйнування чи викрадення намогильних споруд склепів і кількість звернень громадян та суб'єктів господарювання щодо порушення їх прав, передбачених чинним законодавством та цим регуляторним актом.
На сьогоднішній день у Кривому Розі зареєстровано 36 кладовищ, 10 з яких є офіційно відкритими у межах міста та 4 на території Тернівського району. Ведеться робота з розширення центрального і західного кладовищ, створення нового цвинтарю на північному гірничо-збагачувальному комбінаті. Основний перелік робіт з надання ритуальних послуг покладено на комунальне підприємство «Ритуал». Головним виконавцем регуляторного акту у ритуальній сфері є управління благоустрою та житлової політики виконкому міськради. Чималий обсяг робіт з базового відстеження рішення про надання ритуальних послуг пов'язаний із зверненнями громадян.
З 31 січня 2013 року по 31 липня 2013 року від громадян надійшло 9 звернень. А саме щодо надання дозволу на перепоховання останків померлого – одне звернення, щодо організації поховання – 7 звернень. До прийняття регуляторного акта з 31 липня 2012 року по 30 січня 2013 року кількість звернень громадян, які надійшло, складало 5 звернень. У попередній аналогічний період базовому періоду, а саме з 31 січня 2012 року по 31 липня 2012 року, таких звернень надійшло 18. Щодо виявлення фактів осквернення могил, місць поховання, навмисного руйнування та викрадення намогильних споруд склепів. У період базового відстеження встановлено один факт осквернення могил. Така ж сама Кількість фактів осквернення могил було до прийняття регуляторного акту. І в попередній період, аналогічний базовому, фактів осквернення могил виявлено 3.
Найбільше питань, зауважень та пропозицій до міської влади надійшло від громади міста стосовно чіткого врегулювання цінової політики з надання ритуальних послуг, поховання і перепоховання померлих тощо. Представники міськради пообіцяли відреагувати на усі звернення мешканців згідно вимог чинного законодавства України. Відповідні звернення від громадян можуть надходити до виконавця заходів з відстеження порядку надання ритуальних послуг, управління благоустрою і житлової політики та управління розвитку підприємництва міської ради до 31 серпня включно.